Що робити, коли дитина кричить? От просто, от просто <laughs> кричить. Його не можеш зупинити, ні рот закрити, ні, не знаю, ні в іншу кімнату відвести, він просто кричить.
І що це для нього? Це він співає, це він виганяє якийсь...
Це просто крик, я навіть не знаю, як це пояснити.
<laughs> А, і це тебе дратує, так? І дратує сусідів, і ще спить молодший.
Ну так, коли я кажу Лука, та тихо будь, та тихо, Лука, він ще більше давай.
Ну, значить, перше, зрозуміти, що якщо ти кажеш та тихо, то це не допомагає, це ще більше, правда?
А що робити? Ну як, йому рот фізично якось закривати?
Ну, та питати, питати, давай, якщо, ну, цей крик має якісь тобі, якесь послання, треба розшифрувати то послання. Ну, він, або він просто задоволений, і він так виражає свою емоцію радості. Ну, скоріш за все, правда, якщо він просто кричить. Або в нього море енергії, бо він хоче гуляти, а ти там не маєш часу і можливості його ви...
Але в той момент неможливо з ним поговорити і вияснити це, бо він кричить.
Можливо, питати, переключати. Так? Е, ну, <clears throat> дати йому, наприклад, наушники в вуха і сказати, послухай музику, та? І переключити на інший орган сприйняття. Ну, тобто відволікати, казати йому не кричи не допомагає. Але е, давай попробуємо все ж таки, мені цікаво розшифрувати послання. Чому він кричить? Давай, Юля, будь ласка, мені важливо це зараз.
Чому він кричить?
Так, твої гіпотези.
Ну, де, ну, зазвичай це відбувається, коли є якісь ще люди. Е, тобто, ну, там.
Значить, хоче, хоче увагу на себе звернути, правда?
Крім мене. Ну, напевно.
Ну, дивися, і тоді ми маємо відповідь. Якщо дитина хоче уваги, так, на неї не звертають увагу, є інші люди, значить, ти підходиш і даєш йому, не знаю, три хвилини чистої уваги. Максимально чистої, сфокусованої йому. Потреба закрилася, і в нього нема тоді потреба показувати. Він же ж не вміє сказати прямо: мама, ти зараз звертаєш увагу на тих людей, ті люди достатньо такі цікаві, і мені би дуже хотілося, щоб вони побачили, який я класний, і щоб вони сказали: Лука, який ти гарний хлопчик, а які в тебе іграшки є, правда? Ну, він не вміє так сказати, що він хоче, він не вміє свою потребу описати. Тому завдання нас, батьків, вгадати, що він хоче. Любий симптом, любий, це нам послання про потребу, таке зашифроване.
Ну, якщо він через злість, через злість, наприклад, кричить, то як його в такому?
Давай, давай розгадаємо, чому, на що злиться.
Давай.
Ми розгадаємо, але він все рівно не перестає кричати.
Якщо ми вгадаємо, велика ймовірність, що він перестане кричати. Значить, не вгадали.
Добре, тобто, наприклад, він там їде на велосипеді, в нього не виходить, він починає кричати і злитись.
Так.
І що в той момент з ним робити?
Помагати, давайте разом, що робити так, щоб виходило, пояснювати, що він не чує, ну тому що він злий, ну, але ж він на вулиці, то хай кричить.
Але він не чує.
То не, ну, точно не зупиняти його, не, не гасити його енергію, а розшифрувати і допомогти.
Розшифрувати в плані просто поя- розказувати, що би він мав сказати, так?
Розказати, та, Лука, ти кричиш, тому що ти злишся, тому що в тебе не, не виходить, але дивися, ти сьогодні вже краще їдеш, ніж вчора. Давай зараз подзвонимо татові, скажемо, щоб він вечором подивився, як ти їздиш. А він каже, ні, я не вмію їздити. Ти кажеш, та, ти не вмієш ще їздити, але ти навчишся, я теж колись не вміла. Ну і говориш, заговориш. Ти, якщо ти вгадала, розшифрувала його потребу, ти вже зразу відчуєш, що він е, змінив тактику. Він кричить, тому що він, коли він говорить тихо, наприклад, та, ти його не розумієш, ти на нього не звертаєш увагу. Тобто це максимально привернути увагу і, і щоб побачили і дали йому те, що він хоче в моменті.